У Стрийській дитячій поліклініці розширили можливості діагностики маленьких пацієнтів. Тут завдяки благодійникам з'явився новий У З Д-апарат для ехокардіографії. За словами медиків, подарунок з Німеччини фірми General Electric допоможе якісно показати всю будову серця та вчасно діагностувати проблеми зі здоров'ям у дітей.
Дитяча поліклініка тільки нещодавно отримала цей апарат високої якості. Його дійсно не було у Стрию, і завдяки цьому тепер діти можуть отримати значно кращу допомогу, значно кращу діагностику. Її можна розширити, значно більша кількість дітей може обстежити своє серце не тільки в інших закладах, наприклад Львова, але й безпосередньо у Стрию.
Обстеження серця на новому У З Д-апараті проводить дитячий кардіохірург, кандидат медичних наук та працівник кафедри трансплантології у Львові Віталій Петров. Сьогодні в нього на прийомі пацієнти як з профілактичною метою, так і з вродженими вадами серця.
Наприклад, тут ми можемо показати, як працює клапан, як працюють перегородки, як кров перетікає в даному випадку неправильно. Завдяки цьому ми можемо зробити висновок, чи серце є здорове, чи у серці є вада серця, чи серце працює нормально, чи зі змінами. Це дозволяє скерувати дитину для подальшого лікування або спостерігати за нею.
Кількість пацієнтів із патологіями серця щораз зростає. На жаль, війна ще більше посилила загальну тенденцію до зниження здоров'я нації, а тому вчасне та якісне обстеження – перший крок до успішного лікування.
Зросла кількість дітей з вадами, зокрема вадами серця, які важко деколи виявляються, а їх треба виявляти на ранніх етапах. Враховуючи ситуацію, яка пройшла з ковідом і з різними важкими вірусними інфекціями, маємо теж багато зрушень в роботі серцево-судинної системи, які теж треба виявляти. Не кажучи за те, що відвідування секцій спортивних має бути під контролем кардіолога і відповідних обстежень. Ну і теперішні періоди, коли йде в нас такі бойові дії.
Нагадаю, Стрийська міська дитяча поліклініка змінила адресу. Лікарі вузької спеціалізації, які приймали пацієнтів на вулиці Охримовича, тепер працюють в оновленому приміщенні за адресою проспект Чорновола, шістнадцять.